Добрий день, наші підписники, топові глядачі, топові коментатори, найкращі риболови всія Ютуба.
Привіт, друзі.
Хочемо повідомити вам, що ми відкриваємо новий проект теж по рибалочці. Він буде називатися «Поїхали на рибалку». Будемо знімати плюс-мінус те же саме, дещо змінимо в плані якості, місць рибалки, підходів. До речі, кому цікаво, може, щоб ми познімали трохи флет, пишіть. У нас є зараз поплавок і фідер. От. Можливо, ми ще трошки будемо ловити на флет, але це не точно. Ви пишіть коментарі, чи вам цікаво це, і ми це будемо пробувати реалізувати.
Да, старий проект залишається, на, на старому проекті теж будуть виходити відео, але все ж таки прийняли рішення створити новий проект, в якому буде більш якісніший контент, більш, може, цікавіший, трохи внести якихось е, різноманіття, тобто видів лову, можливо, там будуть якісь е, ночні рибалки. Ну, це буде теж все про рибалку, але трішки по-іншому, в іншій якості і з іншим підходом.
По-другому скажу. Підписуйтесь на наш новий канал, посилання буде і в описі, і в першому закріпленому коментарі. Хочемо проводити більше стрімів цього року, тому як мінімум нам треба п'ятсот підписників, щоб YouTube нам дозволив це провод-, ну, здійснювати. Можливо, будемо запрошувати цікавих людей, тому підписуйтесь, ставте лайкоси на новий канал, залишайтесь на цьому каналі, будемо вдячні всім, хто перейде на новий канал. От. А ми зараз п'ємо чайок і йдемо знімати відос на новий канал. Так що до зустрічі!